Бумага. А у вас есть контакт визуальный с людьми.
Вас вперше побачив.
Но вы его не использовали. Вы просто-напросто просто основываетесь на бумагах, то, что вам написали. А на заборе что у нас написано?
Це моя робота. Це моя робота.
Врать.
Оперувати лише фактами.
Врать.
Ні.
Но вы сказали, угрозы мне не поступают.
Я не без коментарів. Ну я не бачу від вас жодної заяви про те, що у вас є погрози.
А как я должен был к вам обратиться?
Ні, я лише виключно по матеріалам.
Или вы должны были вникнуть и изучить более глубже?
Я не повинен повинен.
Вы ничего не виноваты?
Я не повинен нічого потерпілому.
Ничего? Ну зачем тогда аргументировать фактами, которые не являются факторами?
Вибачте, без коментарів. Я не буду коментувати.
Человек, если бы человек
Каса девайси центр Романського.
Безкоштовний адвокат, якого надала держава.
побыл.
Е, я
Нет.
Чи за
перепрошую, е, можна два слова буквально у вас спитати? Е, Йдеться про оренду житла, щоб їх випустити на домашній цілодобовий?
Ну так, захисник аргументує тим, що у них є де жити і вони надали оренду житла.
Е, питання, у них нема е, легального права жити в Україні, так я розумію, на зараз?
Звісно, звісно. Тому про це зазначала сторона обвинувачення.
Е, так, але ж е, знов йдеться про те, що цей документ долучили, надаючи можливість все ж таки їм скористатись.
Ні, ну і це їх право, це їх право, якщо у них є договір оренди, ну хай суд долучить, дослідить. Ну і що, ну є багато ж інших е, підстав не задовольнити е, доводи захисника.
Е, дивіться, я зараз питаю,
Те, що вони орендують житло, це не є ще підставою для того, щоб застосувати цей захист.
е,
Якщо б у них хоча б своє було житло, де вони прописані, зареєстровані, а що це таке? Сьогодні він орендує, завтра не орендує. І шукай його.
е, можна я спитаю таке трішечки незвичне питання? Я стикалась з судами, де саме прокуратура неодноразово погрожувала суддям, коли йшлось про захисників України, реальних захисників України, українців, які е, мають нагороди, які мають свою історію, дуже гарну історію, але потім попадали під каток судів, і прокуратура дуже відверто, прокурори дуже відверто погрожували суддям. Мало того, я знаю одного суддю, який реально проводить всі процеси вже зі своїм адвокатом. Тому що йому поступали погрози, що він не влаштовує прокуратуру, його звільнять. Хоча він має теж свою історію досить дуже хорошу, як не дивно.
М.
То в мене таке питання. А в даному процесі, дивіться, проходить трішечки все по зворотньому.
Мгм.
Тобто адвокат явним чином, як на мій погляд, бере, як це, ну, лідерство, так? Це, по-перше, судді ні в якому разі жодного слова поганого не висловили е, і навіть не згадали якихось зло. Вони просто слухають, от процес як іде, так іде. Так? Е, прокурор, виходить, ну, виклав матеріали і на, це, на цьому все. Е, я це питаю з того, що для мене такий суд незвичний. Я звикла навпаки, але це коли стосується патріотів України. Тут навпаки йде, і тут все, от для мене картинка по-іншому. Вам не здається так? Чи ви таких...
А мені нічого не здається.
Вам не здається?
Мені головне результат. Давайте дивитися по результату.
Е, ну, давайте результат. І в мене тоді ще одне питання. Чому е, матеріалів про погрози е, постраждалому нема в справі?
А я ж не можу відповідати за це, бо е, здійснило процесуальне керівництво Офіс Генерального прокурора, і вони скеровували обвинувальний акт до суду. Я вже, маючи наявні матеріали, підтримую державне обвинувачення в суді.
Е, тобто, якщо є ці погрози, то до кого звертатись, по суті?
Ну, наразі вже справа сформована, і ми не можемо вже...
Тобто на протязі справи, от на протязі справи досі поступають погрози, але вже з ними нема куди йти, так?
Ну, чому?
Получається так?
Якщо погрожують, треба звертатися до органів поліції, щоб вони реєстрували єдиний реєстр досудових.
До органів поліції. І потім воно в цю справу поступить чи ні?
Ну, можливо, так. Ну, треба буде дивитись.
Можливо, а можливо не поступить, да?
Ну, треба дивитись, як це буде, які це саме погрози, в чому вони заключаються, чи буде встановлена особа, яка погрожує.
Ясно. Дякую. Я от про то і кажу трішечки. Трішечки незвично для мене. Дякую.
Поки не вб'ють.